До мене підійшла літня жінка і зі сльозами на очах почала розповідати про своїх дітей та онуків, які не знали Бога. Вона казала, що і читала їм дитячу Біблію у дитинстві, і водила до церкви, і молилася. Вона була у розпачі. І я розповіла їй свою історію. Моя прабабуся Ія була іммігранткою з Греції. Вона померла, коли мене ще не було, але мені розповідали, що вона була молитовницею. Моя тітка часто згадувала, як вона вже засинала, а бабуся Ія стояла на колінах і молилася вночі. Вона роками молилася за свій рід, за дітей, онуків, правнуків, праправнуків. Іноді вранці її бачили на колінах, тому що вона провела всю ніч у молитві. Я вірю, що покаяння мого батька у 1950 році – це відповідь на її молитви. Ми не знаємо, коли і як Господь відповість на наші молитви, але Бог обов'язково відповість. Тому продовжуємо молитись за наші сім'ї.